Ті, в чиїх руках оживає залізо, своє професійне свято цими вихідними святкуватимуть машинобудівники. Саме завдяки працівникам цієї галузі з'являються автомобілі, побутова техніка, літаки, космічні апарати. У нього в трудовій книжці один єдиний запис – токар агрегатного заводу. Володимир Добровольський з династії машинобудівників, дід та батько токарі, і він продовжив родинну справу.
Ведь этот штангель был у меня, а теперь этот штангель передал сыну. Сын уже тридцать пять лет тоже работает, рядом станки наши стоят.
Колектив агрегатного заводу зазвичай відзначає не тільки День машинобудівника, а й День авіації, адже довгий час вони виготовляли деталі для літаків. Та все ж найбільше люблять своє рідне свято. Кажуть, це професія для сильних духом та розумних людей.
Потому что всегда что-то новое, что-то забыл, что-то вспомнишь. <laughs> пятьдесят пять лет работаю, а тоже иногда и в книжечку посмотришь. И
Колектив агрегатного заводу нараховує дві з половиною тисячі працівників. У зв'язку зі скрутними для країни часами людям довелось перекваліфікуватись, аби підприємство не зупинилося.
Численность наша стабильна на протяжении многих лет, мы ее не снижаем. Но, к сожалению, в связи с последними событиями вынуждены, конечно, слегка корректировать, но мы не проводим массовые увольнения, мы не сокращаем людей.
Олександр Вілкул привітав колектив заводу і подякував людям за самовіддану працю. Він упевнений, що про силу і міць дніпропетровської промисловості обов'язково знову говоритиме весь світ.
В профессиональные праздники промышленники, производственники должны говорить о достижениях, а не о проблемах. Тем более вот у нас день машиностроителя, от работы машиностроения зависит работа и металлургической отрасли, и угольной отрасли, и авиации, и многих других отраслей. Я уверен, что наши промышленники, наша днепропетровская промышленность и металлурги, и машиностроители еще скажут свое веское слово в подъеме экономики Украины.
Задля відродження української промисловості Олександром Вілкулом вже розроблена програма нової індустріалізації, яка передбачає протягом п'яти років забезпечення до тридцяти чотирьох відсотків приросту В В П, що дозволить збільшити реальні заробітні плати і пенсії.